Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчата, зима — це найважчий період для нашої шкіри. Опади, сухо, сухе повітря, морози — це все негативно впливає на нашу шкіру. З'являється сухость, зморшки, і наша шкіра старіє. І треба більш такий делікатний догляд. Багато дівчаток мені писали з проханням, щоб зробила відео, показала свій догляд взимку і як я її захищаю. І, дівчата, я зробила це відео, і сьогодні я хочу поділитися з вами, як я захищаю свою та доглядаю за своєю шкірою обличчя сорок років. Поїхали, подивимось, і я вам все покажу. <laughs> Дівчата, і перший мій етап мого догляду за моїм обличчям взимку – це очищення. Для очищення, звичайно, у мене пінка, молочко, гель. Дівчата, одразу хочу сказати, що, що я зараз буду показувати, мої гелі, пенки, крема, сиворотки, це не реклама. Це мої пенки, якими я користуюсь, користувалась і хочу поділитися з вами. Не треба мені писати, що я займаюся рекламою і рекламірую якусь пенку. Дівчата, ось це мій, <laughs> моє очищення, це моя пенка, гель. І зараз я покажу більш детально. Навіть взимку треба делікатне очищення, не треба такого агресивного очищення. І моя улюблена пенка взимку. Я дуже полюбляю таку щіточку, но зараз я їй не користуюсь, так як дуже боюсь, щоб моя шкіра не повредилась. І моя улюблена пенка з гіалуроновою кислотою, з пантенолом. Дуже така делікатна, м'яко очищає нашу шкіру, пенка для умивання. Просто-просто обожнюю. Я не користуюсь цією щіточкою, хоча дуже полюбляю. І трошечки нанесла на ладоньку, розподілила по всьому обличчю масажними рухами. А, і умилась водичкою, і все. У неї нема такого ефекту стягнутості шкіри, вона ретельно, дуже акуратно очистила нашу шкіру і все. Другий етап – це тонізування. Дівчата, для тонізування у мене, звичайно, тонік. Мій улюблений тонік від Eveline. Зараз ви його побачите, я дуже його люблю. Він не залишає такої сухості після його використання. Дівчата, третій етап – це зволоження. Для зволоження зараз я використовую сиворотку. Моя, у мене дуже багато сивороток.
Дівчата, є ось така сыворотка, моя улюблена, з гіалуроновою кислотою. Гіалуронова кислота. Це є сыворотка Рекер. А, ну, дівчата, це все у мене є. Я їй користуюсь, особливо, допустим, коли я роблю мезотерапію мезоролером, то я використовую ось таку сыворотку гіалуронова кислота. Вона дуже класна і зволожує нашу шкіру обличчя. А зараз мой фаворит, я її просто обожнюю. І з першого використання я побачила результат. Це ось така сыворотка з гіалуроновою кислотою, з пантенолом. Шикарно зволожує нашу шкіру, і я її просто обожнюю. Нанесла сыворотку, і через п'ятнадцять хвилин я наношу крем. Якщо це ввечері, я наношу питательний зволожуючий крем, це з гіалуроновою кислотою. А якщо я йду на вулицю, то, звичайно, зимовий захист. Уявляєте, як я слідкую за своєю шкірою. Це просто у мене <laughs> ритуал, така рутина. Ось, і дуже складно, потому що коли ти виходиш, якщо ти не на машині, а просто ведеш донечку в садочок, там, допустим, на якийсь гурток, то ти відчуваєш, з'являється сухость, одразу з'являються ці всі зморшки і просто нереально. Дівчата, і мій улюблений захист взимку. Зараз я вам покажу, поділюсь з вами. І ще раз говорю, це не реклама, я не рекламую ні один засіб. А, чесно кажучи, дуже хотіла би, хоч отримала би якісь гроші з цього. Дівчата, ось цей мій зимовий захист. І я обожнюю Zelet Beauty, український виробник, дуже класно е, захищає наше обличчя взимку. Він продається майже везде, навіть в Аврорі бачила. Ось такий. Далі, дуже полюбляю я зимовий захист від Eveline. Ось так він виглядає. Дуже класно. От я його також люблю. Далі у мене є дитячий крем Метелиця для щічок. Но, дівчата, чесно скажу, ніякого ефекту від нього немає. Я не відчула ніякий ефект.
Я спробувала, намазала, звичайно, свою тоналку і пошла э, отводить донечку в садочок. Прийшла, просто жесть, воно у меня все червоне. Я думала, що я не дойду, хоча і цих п'ятнадцять хвилин. У меня нос, я думала, що він взагалі отпадет. Дівчата, никакого эффекта, треба що, блін, п'ятки мазать і все. І фаворит мой улюблений, я його обожнюю, з цим брендом, з цією косметикою я знайома дуже-дуже давно. Я користувалась їхніми кремами. Ну, хороша косметика, дуже класна, вона мені підходить. Звичайно, вона не дуже дешева, ну така середній ценник, це Peel. От, дівчата, шикарно зволожує, тут просто я її обожнюю, особливо взимку я беру ось цей такий захист від Peel. Наношу, потім, звичайно, свої улюблені тоналки, трошечки пізніше я вам покажу, якими тоналками зараз я користуюсь. І шикарно захищає нашу шкіру від морозів. Просто бомбезно. Дівчата, це професійна косметика, ну, я її використовую в звичайному режимі, вона мені дуже-дуже подобається. І захищає дуже-дуже класно. Дівчата, дуже я полюбляю пілінги. <laughs> У мене дуже багато пілінгів, різних пілінгів. Є звичайні пілінги для косметологів, є звичайні пілінги з, з Єви, з Простора, з Ватсона, з мейкапа. Но якщо пілінги, допустим, з, з цих магазинах, це пілінги спеціальні для домашнього використання, то не треба нейтралізатор до цих пілінгів. Но я полюбляю більш такі пілінги для косметологів, більш такі е, насичені кислотні пілінги. Я їх використовую вже більш двох років. Вони мені дуже-дуже подобаються. І треба обов'язково нейтралізатор після цих пілінгів. І, дівчата, навіть зараз, коли сильний мороз, я з пілінгами трошечки приостановилась. Я люблю, дуже полюбляю молочну кислоту, пілінг Дженсера, пілінг з кислотами різними. То зараз я трошечки приостановилась, я використовую пілінг один раз в місяць і один раз я використовую молочну кислоту. А раніше я раз на тиждень використовувала пілінг, пілінг Дженсера, молочну кислоту. І дуже класне наше обличчя, просто потягнуте, не бач, просто не побачиш одну зморшку. Також я полюбляю альгінатні маски, ви всі бачили, у мене є на каналі відео з альгінатними масками. Я просто їх обожнюю, ці альгінатні маски.
Звичайні зволожуючі маски і карбокситерапію я роблю. Два рази на місяць я роблю карбокситерапію і також мезотерапію з цим мезоролером. Дівчата, і по поводу захисту наших рук. Дівчата, ви просто не уявляєте, у мене дуже сохнуть руки. Я багато п'ю вітамінів, біотинів, різних вітамінів для жінок, п'ю гіалуронову кислоту. Кстати, гіалуронову кислоту краще пити в десять часов вечора. Тоді вона дуже класно впливає на наш організм, на наше обличчя. І от п'ю ці всі вітаміни, дівчата, і у мене дуже сухі руки. Я просто, я використовую, я спробувала дуже багато кремов, і від дорогих до більш таких бюджетних, навіть пробувала Нівею, ну, нічого мені не допомагає. І тільки парафінотерапія, я раз, зараз спасаюсь. Раніше я проходила курс парафінотерапії, гарячої парафінотерапії, вона дуже класно впливає на нашу шкіру, навіть лікує наші суглоби і дуже впливає. От дуже самая класна процедура для від сухості наших рук – це парафінотерапія. Ну, бажано робити раз на два тижні, но я роблю, я начну робити гарячу парафінотерапію хоча б раз в місяць, а вдома вже три рази на тиждень я роблю холодну парафінотерапію. І це трошечки спасає мої руки від сухості, дівчата. А так, це взагалі ні о чому, тому що все перевірено на себе і нічого не допомагає. Дівчата, навіть волосся треба захищати від морозів. Дуже на собі перевірила, тому що обов'язково треба наносити термозахист. У мене зараз жидкі кристали я наношу, і все одно у мене дуже сухое, стали сухі волосся, пошкоджені, ну просто. І, дівчата, я знаю, що деякі дівчата, я сама дуже полюбляю, коли виходиш на вулицю, розпустиш волоси, звісно, одінеш шапочку, но ти, ну, розпустиш волосся, ну, це все руйнує нашу структуру волосся. На себе проверила, це просто волосся як солома, треба їх прятати, ховати. Допустим, шапочку зав'язали хвостик, нічого страшного, якщо ви Вас побачать в такому вигляді, но ви захищаєте свої волосся. Це дуже-дуже важливо. Потім восстановлення волос требує дуже багато часу, коштів, і не так просто їх восстановить, дівчата. І, дівчата, зараз я поділюсь з вами своєю декоративною косметикою. І ще раз трошечки пройдемося про, по моєму догляду: це очищення, пенка, потім протонізувати наше обличчя тоніком, потім сыворотка, через п'ятнадцять хвилин я наношу захисний крем, зимовий захист, і потім через десять хвилин я наношу свій макіяж. Дівчата, коли я знімаю відео, то у мене більш такий насичений макіяж, можливо, ви не побачите мої зморшки. Я виділяю свої щічки, я виділяю свої скули косметикою. А якщо я йду гуляти, якщо я веду донечку до садочка, я стільки макіяжа не наношу. Можливо, ви мене навіть і не узнаєте, коли я просто йду, допустим, на вулицю, відведу донечку в садочок. Дівчата, і мої улюблені коректори. Я спочатку наношу під очі коректори і точечно убираю всі недоліки, всі такі прыщики корректором. І мій улюблений це Ламел. Ось так він від виглядає, чотириста перший номер, і коректор від L C F. Також світлий, у мене світлий колір обличчя, і ось такі коректори зараз я використовую. І, дівчатка, по поводу тоналок. Дуже я полюбляю ось таку тоналку від Patricia Ledo, тон перший, і моя улюблена тоналка від Oriflame, я її обожнюю. Користуюсь я дуже-дуже давно, і ось такий. І ще моя тоналка, яка зафарбовує всі недоліки, це L'Oreal. Ось так от вона виглядає. Дівчата, ось таким зимовим захистом та доглядом взимку сьогодні я з вами поділилась. Мені дуже буде цікаво прочитати і познайомитися з вашим зимовим доглядом. Дівчата, будь ласка, напишіть ваш зимовий догляд, як ви доглядаєте взимку, що ви використовуєте. Мені буде дуже-дуже цікаво прочитати і познайомитися. І будемо, дівчата, прощатися. Вам щиро дякую за ваші приємні коментарі. Мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі. І вже побачимося в наступному відео. В наступному відео, дівчата, я не знаю, що мені зробити. У мене є дві думки, я хочу е, зробити відео, мені дівчата пишуть: поділіться своїм враженням. У мене є фотоепілятор, для тіла, для обличчя. Мені чоловік подарував на день народження. Я їм користуюсь уже більше півроку. І дівчата мені пишуть: поділіться своїм враженням про цей фотоепілятор. Також я хочу поділитися своїм враженням ось цей L E D маски з китайського сайта Temu. І, дівчата, хочу зробити відео. Я отримала посилочку речей. Я зробила для себе образи речей з Temu. І хочу розкрити посилочку, подивитися, які речі з Temu, який одяг з Temu я замовила. І, звичайно, зробимо розпаковочку і покажу на себе примірочку цих, цього одягу з Temu. І не знаю, яке відео мені зробити. Напишіть, що вам буде цікаво подивитись, чи е, враження про ці девайси, чи одяг з Temu. І, дівчата, до скорих зустріч, до побачення. Уже побачимося в цьому відео, в якому ви самі оберете. Всіх люблю, цілую, до скорих зустріч!